Вітаю, колеги! п'ятсот двадцять шоста доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо з медіа-центру «Україна» у Lviv. І дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А сьогодні ж ми поговоримо з дуже цікавим героєм, ем, гостем нашого брифінгу. Це Петро Скрипка, який пішки дійшов з Києва до Lviv, аби зібрати гроші для наших захисників, для їхнього лікування та протезування. І більше про мету та ідею, як виникла така ідея саме розпочати таку пішку, пішу благодійність і збір коштів для наших захисників. Прошу, Петре, розповісти більше.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Е, ідея виникла, е, коли я служив в третій окремій штурмовій бригаді, але, на жаль, за станом здоров'я я потрапив до госпіталю. І, знаходячись в госпіталі, привезли військового, е, в якого повністю відмовили ноги. Е, лікарі пообіцяли, що ноги повернуться, але на це потрібен довгий час. І знаючи, що вже я вже тоді отримав вердикт від лікарів, що я буду комісований, саме тоді в мене виникла ідея, що, незважаючи на те, що я вже піду з війська, що я все одно зможу принести якусь користь. І в мене виникла така ідея. Коли я озвучував її побратимам, братові своєму, я говорив, що я розумію, що це зі сторони звучить так не, не зовсім реально, але я хотів втілити цю ідею в життя. І трішки, побувши на реабілітації, з'їздивши до коханої, я вирішив все-таки приступити до цієї цілі. Приїхав до Києва, зібрав сумку, зібрав необхідні речі і вирушив в дорогу. Ну, до пору, до цієї подорожі я майже не готувався. Я тільки підібрав там необхідні речі, палатку, спальник, там, туристичну посуду. О, я навіть не намагався підібрати там кросівки собі чи ще щось. Ну, пішов тому, що було. І отримавши дуже таку добру підтримку українців, я дійшов від Києва до Lviv.
Петре, розкажіть, якими містами ви подорожували, скільки вам це зайняло часу і ем, як, не знаю, скільки кілометрів ви проходили за день?
Я вийшов з Києва, направився до Житомира. І дванадцятого липня я вийшов, дійшовши до Житомира за чотири дні, я перепочив там, потім дійшов до Рівного, там два дні перепочив і пішов до Lviv. Такий в мене був відрізок. Йшов через різні міста, селища, які повністю по трасі, я проходив їх. О, Ну, трішки довго, тому що в цих містах я в Житомирі і в Рівному я затримувався по два дні. Якби обрати ці дні, то дійшов би швидше до Lviv, подолавши п'ятсот сорок кілометрів плюс, приблизно так.
Ви згадали, що насправді реакція українців була неймовірною, як вони реагували, що ви їм пояснювали, чи вони залюбки донатили, скидали гроші і в яких сумах?
Перші дні, я, перший день, коли я вийшов, я не вів прямого ефіру в Тіктоці. Я просто йшов по трасі з прапором на спині. І тільки ввечері, зайшовши в Тік-Ток, відкрив пряму трансляцію, людей не було. Підписників мене теж тоді було небагато, там дві тисячі плюс. Потім кохана порадила, що відкривай Тік-Ток і веди пряму трансляцію прямо по дорозі. Перші дні глядачів теж не було багато, там триста, чотириста. І потім з кожним днем люди почали додаватися, додаватися, підписуватися. І на першому моєму аккаунті, з якого я вів трансляцію, вже було двадцять вісім тисяч підписників. Підтримували, питали, що за ідея, я пояснював це постійно, тому що питання, люди заходили нові і постійно доводилось повторювати одну й ту саму інформацію. І дуже багато українців, які пройшли зі мною з тринадцятого числа, коли я почав вести пряму трансляцію, і до самого Lviv. Тобто вони донатили, підписували. За весь час, коли я йшов до Lviv, на початку самий великий донат був сто доларів. Це прям людина на дорозі. Стояла машина, він зупинив мене, запитав, чи потрібна допомога, чи потрібно підвезти. Я йому до... відповів і пояснив, яка в мене мета. Людина достала сто доларів і дала мені. І потім, коли вже я прийшов сюди до Lviv, ми тут влаштували розіграш м'яких іграшок і прапора з підписами військових, то донати були двадцять п'ять тисяч. Перший був переможець, потім хлопчик з дівчинкою внесли два доната. Один одинадцять тисяч сто одинадцять гривень, і другий сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень сімдесят сім копійок. То ці донати були самі великі такі. Ну і потім наступний був п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. А так донати були різні, від десяти копійок о, і вище.
Петре, та ем, знаємо, що окрім і добрих реакцій є, звісно, і негативні відгуки. Чи мали ви ситуацію з такими? Чи були люди, які обурювалися або не розуміли вашої мети?
Е, так, є і такі люди, е, які питали постійно мене, навіщо ти це робиш, що це тобі дасть, о, що в цьому немає ніякої мети, немає ніякої цілі.
що це не принесе ніякої користі. Багато хто там говорив, іди на Бахмут, іди служи. О, але ці всі люди, які всі це писали, жоден, я говорив, якщо ви хочете це сказати, скажіть мені це в обличчя. О, якщо ви маєте бажання, не ховайтесь за картинками в інтернеті, тому що навіть фотографій немає. О, писали багато таких негативних повідомлень. Модератори мої молодці, вони старалися зразу таких людей е, прибирати з чату, тому що навіть заходили з країни-агресора. О, і дуже часто намагалися спамити. О, але дякуючи модераторам, о, ми справлялися з ними. І чесно скажу, ці негативні відгуки, вони не впливають на мою ціль. Тобто я їх приймаю, я їх читаю, бачу, вони теж мають місце бути, якщо людина таке має бажання висказатися. Але вони все одно не, не зроблять нічого, щоб моя віра в людей, в українців, в мою ціль чимось порушилася.
Втім, мушу зазначити і, і скажу свій погляд, свою думку, що ці відгуки були недоречні, навіть те, що ви як згадали про те, що вам казали «ідіть служити». Я додам, що Петро Скрипка є добровольцем та ветераном Азовського підрозділу, родом з Кропивницького. Будь ласка, розкажіть більше, як ви дізналися і потрапили в підрозділ Азову.
На початку повномасштабної війни я спочатку пішов в тероборону селища, зразу за Києвом, між <clears throat> Києвом і Борисполем. Побувши трохи там, тероборону почали розформовувати, і мені зателефонував знайомий і запропонував приєднатися до них. Коли він сказав, що це Азов, ну, я був так дуже здивований і говорив, що, ну, друже, де Азов і де я? Кажу, ну, там, говорю, такі всі підготовлені, такі ці, кажу, я ж тим більше, ну, ти побратим знав, що в мене там є хвороба, я кажу, ну як я? Він каже, ну, зараз потрібні люди, зараз потрібна підтримка, приходь, щось і для тебе придумаємо. Я прийшов, зі мною поговорили, я заповнив анкету, і мені сказали, ну, три дні подивися, чи підходить тобі, чи сподобається, чи зможеш ти. І якщо тобі не сподобається, ти можеш піти там далі собі щось робити. Але наступного дня мені просто сказали, збирайся, збирай речі, ти їдеш в Запоріжжя. І все, я поїхав і майже рік не був взагалі в Києві. О, і коли я потрапив до Азову, я побачив зовсім другу картинку, чим я до цього мав уявлення. Тому що все моє уявлення це було те, що я читав там в інтернеті, читав в новинах про них. А коли я потрапив сам до них, то я побачив геть іншу картинку і зрозумів, що це набагато крутіше, чим я міг собі навіть уявити. Тому що там е, дійсно така атмосфера, коли ти відчуваєш, що ти навіть будучи маленьким таким винтиком в цій великій машині, ти можеш принести користь. До тебе відносяться з такою повагою, що ти відчуваєш, що дійсно я на своєму місці.
Сьогодні Азов є найбільш таким ем, медійно розповсюдженим, скажімо так, простором, тобто вже увійшов ем, в медіа як доволі відомий і е, підрозділ, бригада, е, полк. Скажіть, будь ласка, які саме ви сьогодні оці фейки можете спростувати, адже з цією медійністю є і різні негативні о, і, і відгуки та обурення. А що вас вразило, що ви сьогодні можете спростувати і сказати, ні, цього в Азові немає?
Ну, багато вважає, що в Азові там такі всі, знаєте, як пояснити, занадто там правильні. Ні, це всі такі ж самі українці, як і інші, але вони просто знають, за що вони йдуть. Вони готові йти до кінця, незважаючи ні на що. Їм не потрібно буде чекати, коли хтось їх там підтримає чи ще щось. Вони просто будуть брати і робити. Медіа дуже часто їх висвітлює прям такими, знаєте, що всі там такі, як правильно пояснити, навіть не можу підібрати слів, о, прям занадто націоналістами. Ні, це патріоти, це просто вони дійсно люблять свою країну. І вони готові доказати свою думку. Там дуже багато людей, дев'яносто дев'ять відсотків, які дуже освічені, вони знають історію, вони зможуть доказати свою думку і чому вони е, саме в Азові. От. Там кожна людина – це індивідуальність, з нею рахуються. О, що е, дуже гарно в такому підрозділі, тому що з тобою рахуються, незважаючи на що. Не хочеш, е, якщо, я скажу так, якщо ти хочеш, тебе всьому навчать, було б у тебе тільки бажання. Будуть десять разів повторювати, тридцять разів повторювати, але тебе навчать, якщо в тебе є це бажання.
Ви також згадали, що вже через стан здоров'я ви не можете продовжувати свою військову службу, та втім, вас це не зупинило, щоб зробити таку велику подорож містами України. Скажіть, де ви взяли цю сміливість і сили?
Ну, ви знаєте, воно, ця сміливість, вона є у кожної людини. Але дуже часто ми знаходимо собі різні фактори, щоб переконати собі, що щось не вийде. Як тільки ми обираємо ці в своєму житті страхи, то яка б не була ситуація, яка б не була ціль, людина зможе її досягнути. Просто потрібно вірити в себе. Якщо ти почнеш нас-, насамперед вірити в себе, тоді люди повірять в тебе. Я так і вчинив. Я повірив, що я зможу. Ну, і пішов, зібрав сумку і пішов.
А що було найважче? Чи які були от такі виклики на вашому шляху і чи це не перешкоджало ем, вашій подорожі?
Щоб сказати, що було щось таке саме найтяжче, це були перші дні, тому що ноги ще не були звикші до такого ритму, до такої нагрузки. Ці перші дні були самими тяжчими. По-перше, була спека, було тяжко. По-друге, ну, ще й за спиною був рюкзак такий нелегенький, який додавав трошки незручності, бо це зупиняло темп. Хотілося йти швидше, більше, але він все-таки зупиняв. І, ну, нічого не було такого, наприклад, за цю, за цей похід, щоб могло мене збити там. Просто йшов і не зважав на, там, на жару, на холод. Коли ти йдеш, то е, ти розумієш, е, що і спілкуєшся так з людьми в тіктоці, люди під'їжджають, тобі хочеться йти все далі, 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 далі. Незважаючи навіть на втому. Навіть ішов дощ, я все одно одягав курточку не промокаючу і йшов далі.
Шановні колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, прошу їх озвучити. Мікрофон не працює.
Ви безпосередньо передаєте пораненим чи через фонд?
Через фонд, тому що
Та, питання полягає в тому, як ви передаєте кошти.
кошти будуть передаватися фонду «Янголи Азову». Буду передавати їм. Дуже багато хто задає питання за кошти. Кошти будуть передаватися. Зараз, на жаль, технічні питання з цим, з банком. Кошти будуть передаватися «Янголи Азову». Цими коштами будуть розпоряджатися вони, тому що, ну, я сам цього не можу робити. Фізично не можу. Я не юридична, не юридична особа, я фізична особа.
І скільком пораненим ці кошти допоможуть?
Я не можу зараз на це питання відповісти. Я знаю тільки суму, яка зібрана. На даний момент сума зібрана сімсот двадцять тисяч плюс.
І чи плануєте ще такі подорожі?
Так, я планую зараз вирішити свої питання, зібрати речі необхідні і планую далі продовжити від Lviv до Польщі.
Тобто,
А чи вам вдалося вже передати якусь частину коштів?
так, я передав готівкою більше шістдесяти тисяч, самою готівкою. Всі інші кошти, вони на карткових рахунках будуть переказані на цей фонд. Але так як зараз трішки законодавство змінилося, я не можу всю суму відразу передати. Потрібно це робити частково.
Чи є ще якісь питання до наших, до нашого спікера?
А у вас приблизно була якась мета, скільки це, яка ця сума повинна бути, чи для вас це було неочікувано, що
Для, така сума для мене неочікувана, скажу чесно. Я взагалі не ставив за мету якусь конкретну планку. Скільки було б зібрано, скільки б і було. Я коли виходив, я побратиму говорив, що якщо я дійду до Lviv і зберу сто тисяч гривень, кажу, це вже буде така маленька перемога. Але дійшовши до Lviv, в даний момент сімсот двадцять тисяч плюс сума зібрана.
Петре, і цікаво ж послухати, можливо, ви спілкувалися зі своїми побратимами, зі своїми рідними, коли вони почули, що ви плануєте таку подорож, що ви вирушаєте з Києва до Lviv, як вони відреагували, чи не зупиняли вас?
Ви знаєте, ніхто не зупиняв. Ну, тобто мені говорили, обдумай це добре, чи зможеш, чи витримаєш, але ніхто жодного разу не зупинив. Тому що всі навпаки підтримували цю ідею, і деякі побратими говорили, що там Петрович, в мене позивний в армії був Петрович, вони говорили, Петрович, каже, та це ну, взагалі буде круто, це набагато небезпечніше навіть, чим знаходитись тут в бойовій зоні, тому що, каже, ти будеш іти, невідомі люди, дорога, ти не знаєш, кого ти зустрінеш, ти не знаєш, як поведуть себе люди. І ти маєш теж подбати там про свою безпеку, ти, каже, будеш ночувати в невідомих місцях. І всі будуть тебе, наприклад, там знати, особливо якщо будуть знати, що ти там ідеш з коштами, можуть і напасти, і все. Тобто вони розуміли, що це теж досить така небезпечна, небезпечний маршрут. Незважаючи, що тут, ну, мирні території, але все може трапитись в дорозі. Люди різні бувають.
Так, і ми вже згадали про те, що ви збираєтесь вирушати вже за межі нашої країни. Коли ж ви стартуєте свою подорож, чому саме через кордони Польщі і чи ви вже готуєтесь до неї?
Так, я до, до цієї подорожі вже готуюся. З самого початку, коли я запланував цей марафон, він, я його розділив на декілька етапів. Тобто я його розділив Київ-Lviv, потім зі Lviv до Болеславця, польське містечко. І від Болеславця я планую піти іще далі. Я хочу підняти прапор України на березі океану в Португалії, прокричавши «Слава Україні!»
Бо я хочу просто е, пройти через всі ці країни і показати цим країнам, що які б не були новини, щоб вони розуміли, що ми, українці, ми нездоланні, що український народ – це єдиний народ, який може згуртуватися і подолати любі перешкоди.
Дякую, Петре. Ми будемо за вас вболівати і активно стежити. Я нагадаю, ми спілкувалися з Петром Скрипкою, добровольцем та ветераном азовського підрозділу, який пройшов пішу подорож з Києва до Lviv, щоб зібрати кошти для поранених наших захисників. А ви ж теж активно стежте за діяльністю Петра, його подальшою долею та донайте, адже лише спільно, спільною працею, об'єднавшись, ми переможемо цю війну. А ви стежте за нашими анонсами та нашими подіями.